Як ви думаєте, що ми зараз з Маркусиком робимо? У нас тут є ділянка, у нас на ділянці ось такі дуби великі. Надзвичайно тут взагалі велетенський дуб. Ось такий. І дивіться, що це є, Марк?
Голуб.
Це що?
Голуб.
Жолудь.
Жолудь.
<laughs> Це є жолудь, правильно. Ось такий жолудь. І, як ви думаєте, <clears throat> не знаю, хтось можливо здогадається, що ми таки нам коротеньку вам підказку готуємось до риболовлі. І яким чином поєднує жолудь риболовля, зараз вам покажу. Дивіться, розломлюєте жолудь, і в жолудях є ось такі чарівні черв'ячки. На них дуже добре зараз восені. Гарно ловиться окунь. Можна зробити трофейного ляща. Ну, більшості часом, скажу вам, бере окунь на них. Зараз хижак більше буде жирувати. Окунь гарно на них активізовується. Ну і біла риба також. Плотва добре бере. Зрідка попадається, який може і короп.
Хочу попытки.
Ось так. Так що зараз вам покажу цього черв'ячка. Цей черв'ячок, чесно, дуже малесенький, я так вас зорієнтую. Ну, в принципі, майже в кожному жолудю він є. Який трошки довше постояв на землі. Ось такого черв'ячка ви можете там знайти. Ну, правда, більших розмірів, зараз спробуємо пошукати більшого. Дивіться, в одному жолудю, бачите, які хробачки гарні. Вони щось похожі на опариша, чесно вам скажу, але чомусь на них краще клює окунь. Ловіть лайфхак, корисна інформація в жолуді. І в жолудях ось такі личинки. Не знаю, чиї це личинки, що це за комаха їх відкладає, але вони живуть в жолудях. Підписка і лайк з вас.